Вітаю вас на першому нашому уроці. Я розумію, що тема, яку ми будемо з вами вивчати за ці тижні, тому що навчання буде тривати не одну зустріч, а це будуть 3 тижні. Подивимося, як ми впораємося з цим. Вона дуже непроста. Якщо ви ніколи не мали досвіду стикатися з інформацією про квантове поле, про квантові техніки, щось пов'язане з цією темою, то для вас, знаєте, враження, скоріш за все, що ви потрапили в китайський квартал. Дуже багато незнайомих речей, дуже багато чогось того, що ви зовсім не розумієте, і вам здається, що це все, що тут відбувається і про що йде мова, воно лежить взагалі за лаштунками здорового глузду. Але це не так. Я вам вже давала таку маленьку доповідну записку, як я сказала, де ми з вами спробували порівняти дві парадигми. Стару парадигму, будемо називати її старою парадигмою, вона ньютоновська, і вона несе в собі ті класичні, базові такі підвалини, таке підґрунтя, на якому ми з вами вчилися в школі. Інколи мені задають питання, чи ходила я до школи. Ходила. Була гарною вченицею. Але прийшов час змін, все змінюється. І ми сьогодні з вами на нашому уроці розглянемо те, що вийшло на усвідомлення для широких мас. Тобто те, про що буде йти мова, воно не було десь колись невідомо. Про нього знали завжди. Людство завжди знало, як побудований світ. І оцю так звану квантову парадигму, яку ми з вами будемо використовувати, ми її не будемо вивчати. У нас не лежить перед нами таке завдання, щоб ми вивчили всі ті складові цієї квантової парадигми, але основні речі ми повинні з вами розуміти, тому що саме вони ляжуть в основу квантової техніки. Це, знаєте, більш для лівої півкулі. Колись давно я вчилася в медичному університеті Мечникова в Одесі, і нам викладач один казав, коли ви працюєте із клієнтом, то ви спочатку повинні забезпечити інформацією ліву півкулю. Тобто ліва півкуля – це той алгоритм дій, те критичне мислення, яке потім дозволить правій півкулі зробити все, що потрібно, тому що саме права півкуля нашого мозку – це такий процесор, квантовий процесор, який може одночасно робити декілька рухів, справ, змін, але до нього нам потрібно дійти. Тому наш урок присвячений лівій півкулі. Так, теоретичні знання, які ви повинні усвідомити, вони будуть викладені в декількох формах. У вас буде методичка. Я думаю, коли ви дивитесь це відео, то методичка вже знаходиться в групі. Потім я цю ж методичку вам зараз викладу відеоуроком. Він буде не дуже великий. Я дам вам тільки ключові моменти, але люди різні і по-різному сприймають інформацію. Тому для тих, кому краще запам'ятовується, коли їм щось розповідають, оце відео. Так ось, про що буде йти мова? Ну, давайте спочатку згадаємо ту ж доповідну записку, яку я вам готувала. Так що ж в ній такого основного? Ось дивіться, що там ми написали, що ньютонівська парадигма і квантова парадигма. По ньютонівській парадигмі, яку ми з вами вивчали, і, можливо, більшість з вас вважає її за основу, так ось, з її погляду, реальність об'єктивна. А з квантової парадигми реальність вимагає, вона залежить від спостереження. Тобто, коли ми дивимося по старій парадигмі, все є таке, яке воно є, і воно незмінне. А квантова парадигма каже, що ні, все змінюється і залежить від спостереження.
Можливо, зараз вам не зрозуміло, про що йде мова, але терпіння. У вас буде можливість, у вас буде час, у вас є тиждень для того, щоб ви зайшли в цю тему. Ви можете його слухати в наушничках, цей урок, ви можете його дивитися в запису, але ви зайдіть в цю тему. Тоді квантова техніка піде ось так. Ви її швидко опануєте. І ви отримаєте неабиякий бонус після того, коли опануєте цю квантову техніку. Але повертаємося до парадигм. Так що каже ньютонівська парадигма про час і простір? Що вони абсолютні. Чітко вичерчені або викреслені в просторі. І час має чіткий розмір. Якщо ми згадаємо, то навіть уловлюють якісь маленькі там хвилинки або секунди, які додаються і кажуть, що доба збільшується або рік збільшується. Ну, тобто є абсолютні величини простору і часу. А що ж каже квантова парадигма? Простір і час відносні. Про що це? Вона каже про те, що час, коли ми працюємо з погляду квантового поля, з погляду принципів квантової парадигми, він як не існує. І в моменті тут і зараз відбувається все, що було в минулому, що було в майбутньому, що було в паралельних світах. Все відбувається в моменті тут і зараз. Це дуже важлива така концепція, тому що коли ми працюємо в класичному варіанті, так, в будь-якій сфері, то ми маємо справу з минулим, з дитинством, з родовою системою, з минулими реінкарнаціями. А коли ми працюємо з погляду квантової концепції, то ми маємо справу тут і зараз. Це не десь колись щось хтось прийняв якесь рішення, і потім це було пролонговано в часі, і ми маємо ось такі наслідки. Ні. Це прямо тут і зараз, або поза часом.
Людина прийняла якесь рішення. Ну, людина прийняла рішення, навірно, не так уже коректно звучить. На рівні душі активізувалася якась програма. В родовій системі щось відбулося. І це має можливість так само перемінитися. Хай зараз просто це буде інформацією. Якщо у вас піднімається бунт, все добре. У вас є реакція, ви слухаєте оцю несенітницю, як вам здається, і у вас починає свідомість рух на розширення. Якщо ви прийшли на це навчання десь глибоко в душі, ви знаєте, як це все влаштоване. І в цьому криється ваш секрет, тому що ваша душа в глибокому своєму знанні має інформацію про світобудову. І ви відгукнулися на наше запрошення опанувати квантову техніку. Але йдемо далі. В ньютоновській парадигмі причинність є строго детермінованою, тобто є причина і є наслідок. А ось в квантовій парадигмі причинність ймовірна. Про що це? Це про те, що одна реальність може згорнутися, а інша розгорнутися. І коли ви працюєте, знаючи, як це відбувається, то ваш акт спостереження, про який ми вже з вами казали, а ми будемо використовувати це всі, я вам казала, що ми будемо використовувати всі принципи і концепції квантової парадигми, то та реальність, в якій це відбувалось отак, вона може схлопнутися і розгорнутися зовсім інша реальність. І тоді причинність перестає бути детермінованою. Детермінізм зникає. І причинність стає ніби умовною. Це виходить за кордони класичного сприйняття світу. І летить шкереберть все, що, можливо, ви вивчали довгі роки. Саме це і є слабою ланкою в квантовій психології, в квантовій парадигмі. Тому що людина дуже багато часу витратила на те, щоб опанувати якісь знання, щоб напрацювати якісь навички. І потім виявляється, що то все не є дійсним. Але не потрібно приймати такі швидкі рішення і робити якісь висновки. Коли ви опануєте квантову техніку, то в якийсь момент ви відчуєте, що ви міксуєте. Ви міксуєте оті знання, отой досвід, оту практику напрацьовану, яку ви вже маєте. Але коли ви додаєте туди дрібничку квантової техніки, все це починає працювати зовсім на іншому рівні. Це, знаєте, як господиня готує якусь страву і потім додає туди сіль. І страва ніби розкриває свої смаки. Так само той досвід, який ви несете в собі, він розкриється, він стане іншим. Це буде зовсім інший рівень того, чим ви володієте. Тому, якщо навіть вам спочатку здається, що вам потрібно все забути і все перевчити наново, ні, це не так. Я сама практичний психолог. У мене майже 20 років практики. А квантову практикую я тільки 7 років. Так, уже 6 я її викладаю, я навчаю інших. Але, вчила її вже 14 років. Вчу її квантову, досліджую. А от саме практика, це було, досить довгий шлях, тому що не було реальної, практичної якоїсь такої можливості подивитися, як це працює, як саме це потрібно робити. Дуже багато теорії і майже немає практики.
Так ось, все буде добре. Ви дійдете це до кінця, ви пройдете це навчання і опануєте цю квантову техніку. Їх декілька, але ми поки не будемо заморочувати вас всіми різновидами їх. Зараз ми опануємо одну основну – квантовий дотик. Ми його будемо вивчати з вами на практичному занятті, там, де ми будемо в живому спілкуванні з вами знаходитися. А зараз ми приділяємо увагу тільки теорії. Цілий тиждень. Тиждень присвячений теорії. Ідемо далі. Ще одна така відмінність в цих двох парадигмах. Ньютонівська парадигма каже, що системи розглядаються ізольовано, а квантова парадигма каже про те, що усі елементи Всесвіту взаємопов'язані. Я б додала ще й взаємозалежні. Це дуже підчеркує такий термін квантової фізики – квантова сплутаність. Це показує те, що все сплутано і все взаємопов'язане, взаємозалежне. Так ось, якщо ми згадаємо квантову психологію, то саме це лежить в основі її бачення всіх процесів, в яких знаходиться людина, психологічних процесів. І це ми також вам розкажемо. Дякую. Опановуйте його. Будуть питання, пишіть. Я відповім на всі ваші запитання.